Дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу! Вітаю всіх вас на цьому YouTube-каналі. Сьогодні з нагоди шістнадцятої неділі після П'ятидесятниці ми чуємо слова настанови апостола Павла із його другого послання до Коринфян. Апостол Павло закликає всіх християн поводитися гідно свого звання, поводитися як слуги, співробітники, діти Божі. І сам себе він подає за належний приклад. Апостол перелічує різноманітні чесноти, які він здобув, незважаючи на всі зовнішні негаразди, випробування, на гоніння і страждання. Все те, що доводилося йому терпіти від злих людей віку цього, і навіть від самих духів злоби піднебесних, від диявола і його слуг. Він все це терпеливо переносив заради служіння самому Богові. Він добре пам'ятав, що він не полишений, він не відкинутий, він не загублений. Які б не були страждання і випробування, Господь є із ним. І на цьому прикладі він наставляє усіх нас. І ми в наших стражданнях і випробуваннях ніколи не є полишені. Господь допомагає нам, Господь спрямовує нас, Господь дає нам сили і усвідомлення того, що і як правильно треба робити. Від нас залежить, щоб ми чули голос Божої настанови, щоб ми приймали той дар спасіння, який через Сина Божого подається всім нам. Тож, дорогі брати і сестри, сердечно бажаю, щоби кожен із нас, в яких би обставинах життя не доводилось нам перебувати, які б страждання, прикрощі не входили в наше буття, ми би ніколи не зневірялися в Бозі. Нагадували собі слова апостола Павла, слова підтримки, слова підбадьорення. Ми є служителі Божі, ми є співпрацівники на Божій ниві, ми є улюблені Божі діти. І Господь ніколи не відкине і не полишить нас, якщо ми самі не відвернемося від Нього. Нехай Бог береже кожного з вас у доброму здоров'ї, дає Україні перемогу і справедливий мир. Бажаю всім вам миру, добра, Божого благословення. Слава Ісусу Христу!